Друзі, усім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube каналі. Сьогодні, за вашими багаточисленними проханнями, ми знімаємо огляд, але огляд не простий, а огляд порівняння шатра Carp Pro Maxi Shelter та нашої палатки Carp Pro Diamond два Man. Сьогодні ми розберемо усі плюси та мінуси шатра та палатки, що ж краще купити, що краще по гаманцю, що краще у використанні. Тому додивіться обов'язково до кінця, щоб не пропустити найцікавішого. Усім приємного перегляду! Carp Pro Diamond два Man – просторий короповий намет, який виготовлений з міцної тканини водонепроникністю десять тисяч міліметрів. Спереду цей намет має два вікна, двері, які е, захищені антимоскітною сіткою, тобто комарі, комахи літом вам не страшні, усе захищено класно. Також має величезний картуз, який, під яким можна сховатися від дощу. Ось так усе класно та зручно виглядає, закрутилося, літом класно продувається, ніхто не залетить, не прилетить. А зараз ідемо назад. Ззаду палатка має величезне вікно. Ось. Також виконане з антимоскітною сіткою. Як і передні двері та вікна, воно тут фіксується на такі ж самі фіксатори. Дотягується, як вам зручно. Літом класно продувається, тому лайк. Ну що ж, а тепер найцікавіше, заходимо всередину. <laughs> Ви просто подивіться, тут хороми. Я маю метр шістдесят п'ять. Найвища точка палатки. Ну, людина метр вісімдесят п'ять легко влізеться. Подивіться, тут можна танцювати польку. Для того, щоб показати наглядно вам, скільки тут місця, ми розклали свої дві розкладушки. Тут можна ще поставити столик, кріселко. Тут можна навіть ще покласти дві розкладушки, ну, дві загнула, одну точно і ще столик невеличкий. І тут вам буде всім комфортно. Також ви тут зверху, як, як бачите, де фіксується кокон, про який я розкажу трішки пізніше, можна повішати світильник. От. Загалом це в нас літній варіант палатки, так як літом дуже жарко, кокон додає ще своєї температури. І так ми живемо тут літом. Зараз я вам покажу весняний, зимовий та осінній варіант цієї палатки. Про що я говорила, це капсула. Ми називаємо також це кокон. А, плюс і найважливіша особливість цієї палатки – це те, що вона має капсулу, яка а, охороняє вас від різних гризунів, рептилій, а також від попадання мух. Як ви бачите, тут є подвійна антимоскітна сітка, тобто сама палатка має на віконцях і дверях антимоскітну, а ще й ця капсула має антимоскітну сітку, тобто це вдвічі безпечніше. Ця капсула класна також тим, що вона підтримує терморежим, тобто а, сюди не проникне непотрібна вам вода, тобто на голову, на голову вам капати нічого не буде, і також е, перешкоджає утворенню конденсату, що є дуже важливим. Ось можете подивитись, тут є всередині ось ця капсула, вона створена ось такого матеріалу, і по цій мембрані стікає вода, тобто вона не буде вам збиратися над головою, а вона буде стікати вниз і буде попадати на землю, а не вам на голову. Лайк! Це ми розповіли вам про нашу палатку Carp Pro Diamond Dome два Man. Зараз ми переходимо до шатра Carp Pro Maxi Shelter. Carp Pro Maxi Shelter – це короповий шатер або намет, хто як називає. Виконаний він з міцної тканини водонепроникністю п'ять тисяч міліметрів. Виконаний у кольорі хакі. По периметру він е, зафіксований штормовими кілочками. Що ж ми бачимо спереду? Спереду він має ось таку накидку, на якій також є е, на ліпучках е, фіксатори для ваших вудлищ. А також є величезні ось такі двері, з яких потім фіксується дошок або картуз. Е, пізніше ми це також покажемо. Ось. Раз, два. Для зручності шатер цей має всередині ось таки, таку кишеньку, де ви можете закрутити, закрутити і закинути двері. Як ви бачите, тут є антимоскітна сітка. Ідемо далі. Тут ми бачимо, що також є віконце, яке також відкривається. Раз.
Також зручно відкручується і защібається. Виконано також з антимоскітної сітки. Ззаду палатки ми можемо побачити, що є два віконця. Одне виконане з антимоскітної сітки, яке відкривається з двору, а інше відкривається з середини. Тобто ви можете собі відкрити, закрити і кайфувати. Йдемо далі. Збоку також знаходиться те саме віконце, що і з попередньої сторони, з протилежної сторони, яке також на ліпучках, на блискавці відкривається, робиться протяг, круто продувається літом. Заходимо всередину. В шатрі можуть поміститися три розкладушки, також столик, але для зручності рекомендуємо лише двом особам тут знаходитись, адже буде незручно. Всередині, як ми бачимо, всюди є антимоскітна сітка, що дуже круто продувається. А сама палатка, як я вже казала, має накидку, тобто якщо у разі сильного дощу чи непогоди ви закриєте палатку з усіх сторін наглухо, буде круто продуватися з-під низу, буде хороша вентиляція. Як я казала, з середини є віконце, яке ви можете відкрити собі. От. Також тут, щоб вам не лізли ніякі муравлі, павуки, <laughs> гризуни, тут є для зручності підлога, яка кріпиться на ось такі наліпки. Автоматична система Speed Up, якою обладнаний даний намет, дозволяє легко за лічені хвилини скласти одній людині або розкласти цей шатер. Також, як ви можете побачити, ми вже склали ось цей класний дашок. Влітом буде де сховатися, від доща також. Тому це все дуже продумано і ці, цьому шатру за це лайк. Отож, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього змагання між палаткою та шатром. Плюси палатки – це, перше, краща водонепроникність, ніж у шатра. Друге, вона тепліша, ніж шатер, вона завдяки своєму кокону, який ще й а, нормалізує терморежим, а також захищає вас від гризунів та комах. А третє, вона стійкіша до шторму, аніж шатер. Ми були з Тарасом на Прилбичах у шторм, де був вітер п'ятдесят метрів на секунду. Уявіть собі, нас підкидало на розкладушці вітром, який задував з-під низу. Але палатка сама стояла непохитно, як фортеця. Нічого не поламалося, не вигнулося. Це дуже круто. Плюси шатра. Перше, це зручно розкладати.
навіть одній людині і складати. Друге, це те, що літом не жарко. Третє, має зручний і великий дашок. І четверте, це те, що вона гарно розкладеться навіть на нерівній поверхні. Перейдемо до мінусів. Перший мінус палатки – це те, що самому її незручно розкладати, важко. А друге – це те, що літом в ній дуже жарко. І третє – це те, що для палатки потрібна рівна поверхня, щоб її гарно натягнути. Мінуси шатра. Перше – це те, що в шторм її може знести, тому треба тримати. А друге – це те, що в неї гірша водонепроникність, ніж в палатці, і холодніше, ніж в палатці. То що ж купувати, палатку чи шатер, запитаєте ви нас. Взагалі це все дуже індивідуально. На нашу думку, палатку краще купувати для сну, тобто відпочинку, а шатер вже краще для кухні, для робочої зони. А ще краще, якщо у вас є і палатка, і шатер, адже їх можна з'єднати і зробити таку двохкімнатну квартиру на березі озера. Тому купуйте обидві. Що по цінах, вони досить адекватні і вони відповідають за якість цих палаток та шатрів. Особисто ми користуємося цією палаткою вже близько двох років і задоволені на всі сто. А також цікаво буде послухати, що про це думаєте ви, чим користуєтесь, можливо, якісь у вас запитання є. Пишіть все у коментарі, ми обов'язково вам відпишемо та поспілкуємось з радістю. Величезне вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей на водоймах. Усім па-па!